В результаті дорожньо-транспортної пригоди одна людина загинула та дев'ятнадцять отримало тілесні ушкодження. Для ліквідації наслідків аварії, відповідно надання допомоги постраждалим, залучалося сім швидких. Всіх травмованих було госпіталізовано до Свалявської, деяких до Мукачівської і декілька людей було госпіталізовано до обласного центру, в обласну клінічну лікарню.
одинадцять осіб були госпіталізовані. Із них один в реанімаційне відділення, двоє в хірургічне відділення, решта в травматологічне відділення. Цих людей були різного ступеня важкості, ну, переважно середнього і е, неважкого, крім цього чоловіка, який потрапив в реанімацію, різні ушкодження на кшталт переломи кінцівок, садни, ушиби, закриті черепно-мозгові, десь рвані рани. Вони отримали лікування, яке потребували в Свалявській центральній районній лікарні.